Значить, розбираємо, дефектуємо компресор С чотириста п'ятнадцять, компресорний блок С чотириста п'ятнадцять. Не дуже він в мене є часто на ремонті, навіть сказав би, дуже і дуже рідко. Каже клієнт, та поміняє тільки кольця і буде працювати. Я кажу, та-та-та, добре, кажу, якщо тільки кольця, значить кольця. Значить, дивимось, компресор був в ремонті. Робили, походу, його супермайстри. Люфтити кільце немає ось так. Це дуже важливий параметр для кільця і поршня. Дивимось далі. Так, щоб показати краще. О. Та, тільки кільця підкинем. Тут майстри думали, що житуху хапнуть. Взяли кільця від яви, поставили і думали, все, жизнь удалась. Ну, люди, так не годиться робити. Я клієнтові кажу, заміна поршня, все, і нормальні кільця. Бо вони взяли, проточили, щоб поставити два кільця від яви. Ремонтний розмір. Клапана плита. До речі, тут дуже рідко так клапан вилітає, але, але вилетів зі своєї посадки. Інша сторона. А, та це, напевно, просто майстри робили. Офігеть. Клапанів нема. Можливо, навіть треба буде шліфувати плиту. Розберу, подивлюся клієнтові все. Повідомлю. Колінвал також потрібно буде шліфувати. Тут росточка, росточка циліндра. Там така виробітка, що може вже не сто вісім, а сто дев'ять піде поршень. Але це вже мені скажуть розточу, розточники, ті, хто розточують мені циліндри, це є Сергій. Це він мені і скаже. Так, компресор розбирається, фільтр цей космос бабки коштує, і будемо ставити інший від ел те сто.
І тут, дивіться, скільки тут масла всередині, в колекторі. Навіть тут не покажу вам. Ну він весь повний забитий, заповнений маслом. Все чому треба буде зробити тут злив, злив конденсату і масла. Так як я і роблю. О. Цей клапан пневморозвантажувач. Він вже дорозвантажувався, все. Переробимо. Клієнт ще підкинув кілечка, каже, кільця поміняєш та й, та й буде працювати. Поміняю, поміняю. Бачите, який стан. Замість клапанів лінійка. Як його перегріли, як себе повів метал. А потім, чому так дорого ремонт? Ось показую, скільки зараз лиється масла. І це ще не усе. Того задню нижню заглушку, щоб викрутити. Оце капець, скільки треба було зусиль прикласти, щоб зробити це по-нормальному. Маю на увазі поставити кранік, і щоб воно працювало так, як і має працювати. І не було там застою масла, конденсату і тому подібного. Як його на компресорі відкрутити, я без поняття. Ну, хіба, хіба вирвати то все треба було, щоб, щоб цей колектор аж лопнув. Тоді так. Фу. Ключик на тридцять чотири. Зайшов майже офігенно. Майже. Тут виходить на тридцять п'ять. Треба буде ключик. Ні, не треба буде, мені це не потрібно. Це так, робота раз в рік і все. Також буде перевірений клапан запобіжний. Дивіться, шківочок вже відмитий, майже очищений. Думаю, треба буде його підфарбувати так яскраво жовтий кольорочок йому обновити. Ще тако пару слів скажу для тих людей, які думають, що якщо ще рідна фарба є, компресор мало напрацював. Бачите? Рідна фарба є на ручейках.
Є! Так що це не є критерій вибору компресора, що він мало працював. Це, це таке собі, знаєте. Але в кожного своя правда. Як хочете, так і собі вирішуйте. Тут яскраво видно. Є, мало напрацював. Бачите, в якому він стані загнаний. І це його, рахуйте, ще й ремонтували. Тому те, що на шківу є ще рідна фарба, і він мало працював, брехня. Хоч, але, знаєте, хочете то вірити, вірте далі. Не мені вас переконувати. Так, значить, продовжуємо ремонт компресора компресорного блоку С чотириста п'ятнадцять. Вже його відмили, привели до пуття. Колінвал шліфований. нуль двадцять п'ять підкладиш. Все гарненько, все чистенько, бачите, є. Тут циліндри розточені, хонінговані і плоскошліфовані. Видно. Добре видно. Заміна сальника. Зараз запресовочка в передню кришку. Стопорне кільце також нове ставиться. Підшипнички. І збираємо. Збираємо далі це все. Значить, дивіться, підшипники встановлені. І передні, і задні. Кільце стопорне також. Ну, є нюансик. Треба подавати вперед. Я забагато запресував. Тут у нас виходить для наглядності. Задня кришка. Так, де то вона є? Ось. Великий зазор. Тут потрібно під прокладку міліметр. Ось модель компресора. Так, що тут є? Видно, видно. дві тисячі другий рік. С чотириста п'ятнадцять. М. Так, все вже змонтовано. Як все? Колінчастий вал з підшипниками. Підшипники запресовані. Все виставлено. Тихенько все. Шепче.
Шатун. Бачите, який шатун тут іде змазка розбризувачем, так як і в сучасних китайцях, італійцях також. Значить, шатун. Шатун, шатун. Що ми бачимо? Верхня головка шатуна, палець. Втулка. Як думаєте, певно, не годиться ось таке? Я думаю, нормально такого літолу напхати. І ще походить. Ладно, перепресовуємо втулку. Дві втулки. Бо тому що є два шатунчика, які треба буде поремонтувати. Шатуни встановлені. І законтргаєні, зафіксовані контргайкою, щоб не відкрутилося, все дотягнуто динамометричним ключем. Втулочки. Та. Солідолу напхав і попрацюють ще. Бачите, як красивенько. Монтаж поршнів. Шпилючки готові. Ось і також болтові з'єднання відчищені. Та я їх взяв, кинув ультразвукову ванну, офігенчик відчищає. Не треба мучитися, соляру, бензин, розчинники тратити. двадцять п'ять хвилин поставив. І все. Різьби чистенькі. Всередині ще покажу вам. Я вам скажу, є. Є трошки різниці у ремонті між, між Г С В і С чотириста п'ятнадцять. Так. Є свої тонкощі, є свої нюанси. Так, значить, циліндри змонтовані. Все змащено, все прикручено, прокладка поставлена. Прокладка підібрана, наголошую. По висоті. Тут все нормально, міліметр стандарт підійшов. Зараз бокові кришки. Зливна пробка. Заглушка. Кришки ставлю на герметик прокладочний, щоб не було підтікань. І все, запускай. Обкатка. Перший запуск обкатки. Перші секунди. Йоперсоте, і не вклинивши. Так, щось масло бачу підкидає. Нормально, поки що нормально. Проходить обкаточка далі. Дивіться, скільки масличка підкидає.
Висока ступінь трошки більше підкидає поки що. Це поки що пів, пів години. Пів години роботи, пів години обкаточки. Поки що все добре. Мене все влаштовує. Так, значить, дивіться. Показую вам, як є. Тут плита шліфувалася, шліфувалася відповідно, так як говорив і я, щоб багато не знімати. Показую вам її якість. Це максимум, що вдалося врятувати з цієї плити. Якщо ще шліфанути далі, ну та що далі? Її вже має також все свою межу. Виходимо з того, що є. Буде працювати, будете бачити, як буде працювати. Брати нову, замінювати під нову, ну це ще плюс вісім тисяч. Це мінімум. Треба зарядити просто в плиту. А от дивіться, як все гарно сходиться. А хто там сикав стрінги, що не буде перекривати, не буде працювати. А во! Все перекриває, все нормально. Сепаратори нові, клапанці нові, плита шліфована, не повністю, але на максимум, що допустимо. І розетка також нова. Болтові з'єднання метизи нові. Прикручую це все. І збираємо далі. Потім нас чекає випробовування. Значить, плита реставрована, ну, по максимуму відремонтована, правильніше буде сказано. Загальний вигляд показую. Зі старої залишилася ось ця розетка, ось ця плита, плитка, плиточка з сепараторами. Вона вже все. І навіть можна було навіть, знаєте, що зробити? Брати її, занижувати і тоді ще більше шліфувати плиту, щоб дойти до максимального позитивного робочого результату. Тоді можна з ним бавитись. Але це тоді, коли в тебе є під рукою плоскошліфувальний станок, що, що ти можеш встати, переміряти, скільки потрібно, стільки зняти. Тоді це буде актуально. А так як я користуюся послугами інших людей, інших майстрів, Маємо те, що є. Тобто з плити залишилася ось тільки ця розеточка. Бачите, усі болти також все нове. Так як, так, як і має бути. Все має бути новеньке, гарненьке, підігнано. Я поставив це на фіксатор різьби. Болтові з'єднання. Окей. Ставимо прокладочки. Прокладочки є. Є прокладочки. Ставимо. Ставимо кришку. Тут вже, дивіться, я вже під, підтокарив. Тут зробив, нарізав різьбу, одна четверта. Що був? Що був? Що був краник, який буде зливати конденсат і те все масло, яке назбирується з часом. Випробовуємо, що зараз клапан зворотній. Кажу зворотній, запобіжний. Ось так тепер це виглядає. Не знаю, мені подобається. Вже би його випробовував. Ще в клієнта замірю продуктивність цього вже на площі клієнта, так. Кришку я показував верхню. Все очищено, все зайве видалено. Все по красоті. І що думаєте, клапан запобіжний буде спрацьовувати при чотирьох барах, чотири з половиною? Я думаю, його закрутили наглухо. Ну, тому що клапана бачили в якому стані, плита в якому стані. Ну, перевіримо. Так. Окей, налаштовуємо. Ну, бачите. Бачите, як люди експлуатують ці компресора. Якщо клапан спрацьовує, це ознака того, що є якісь внутрішні неполадки, а не ознака того, що це потрібно заглушити. Ну що, декілька маніпуляцій. І що побачимо? А побачимо результат. Є? Є! Розумієте суть запобіжного цього клапана? Обкаточка! Это як? Що засосало? Такого не робіть, бо ще пальця засосе. О, блін. Оп. Моща!
Так, робота виконана, робота зроблена. Все готово, щоб віддати клієнтові. Клієнт приїжджає, забирає і все. І буде на ньому працювати. Загальний вигляд його показую. Фільтр повітряний стоїть ось такий. Можна було ставити по оригіналу, но зважуючи всі за і проти, потім шукай той картридж. А принаймні до цього фільтра картриджі є в наявності, виробники це є українські, все. І питання закрито. Клієнт приїде, треба фільтр повітряний, він його отримає. Так, тут, звичайно, злив конденсату, злив масла. Ось тут зроблено. Тут ще поставиться фітінг для розвантаження компресора при його зупинці. Шківочок жовтий колір майорить. Бачите, зверху, зараз, секундочку. Зверху ще мала би бути кронштейн. Ось тут є одна шпилька довша, і друга мала бути би також довша. Це для цього, що був змонтований кронштейн, для його транспортування кранбалкою. Так, ще цю сторону покажемо. Покажу. От і все. Робота виконана. Хай ще один щасливий клієнт є. І ще один компресор. Врятовано з металолому, можна і так сказати. У більшості випадків, ну, може навіть і не в більшості випадків, але люди поки що, поки що ведуться, ще такий процент є. У мене ні, в мене так менший процент. Ведуться на той всой китайськ, на ту всю китайщину. Але дивіться, тут є С чотириста п'ятнадцять, П К три з половиною готується, робиться, реставрується. Тут Г С В один дріб дванадцять. Так що клієнти беруть, ремонтують. Та й вони, я думаю, щасливі. Після такого металолому, який до мене попадає, ось такий готовий виріб, який виходить.
А тут усе добро, яке залиш-, залишилося з цього компресорного блоку. Підшипники, пальці, поршня, які розточувалися під кільця від яви, з яви. Прокладочка, вкладиші. Бачите, вкладиш тут іде з проточкою. Тут ще з одним додатковим отвором. Для попадання смазки, для попадання масла. Це все клієнт збирається, як металолом. Ці лопасті вчіпляться ще, тому що ще немає однієї, та вже або дозамовлю, або може їх тут і не буде потрібно. Це я ще подивлюся, де він буде змонтований, цей компресор, де він буде саме стояти. І тоді, і тоді або дозамовиться ще одна лопасть, і все. Тут клієнт ще кільця забирає назад свої. Це сто вісім, сто восьмий діаметр. І ось ці від яви. Від яви, правильно ж. Можу я трошки помилятися. Але вроді би від яви. Там ремонтний розмір останній п'ятдесят два. Ось яка вставочка стояла. Це був повітряний фільтр. І це робили. Також майстри робили. Поставили сюди. Ось він тут стояв. Та й все. На цьому робимо завершення цього відео, цього ремонту компресора С чотириста п'ятнадцять. І беремося працювати далі. Так, беремося до роботи. Так, ще дивіться, вам таку штуку скажу. Тут я зробив перехідник на фільтр повітряний. Тобто це з різьби, з різьби М тридцять дев'ять крок два на дюйм. І останній завершальний етап. Компресор Захід. Компресор крутиться, лавешка мутиться. Так, так. Компресор відреставровано і зроблено у Львові.